Доброго здоров'я, друзі! Ви на каналі Школа писанкарства "Ряст". Початок вересня, а у вересні ще так добре, ще так тепло, ще так лагідно світить сонце. І на початку вересня ще багато чого квітує, плодоносить, є зелене листя, воно сильне, воно корисне, про це ми і поспілкуємося, тобто про те, що ж такого є стиглого на початку вересня. Стиглою є бузина чорна, також глід достигає, глід у вересні, є уже свидина. Це все можна заготовляти. Я його заготовляю в якості барвника для писанки. Ну, а люди заготовляють, роблять варення, джеми, киселі готують із того ж глоду. От, тобто можна зараз пошукати бузину, свидину, глід і скористатися цими плодами. Ну, а я ще згадаю інші рослини, які можна збирати саме у вересні, щоб потім фарбувати писанку. Ось погляньте, яка маслинка у вересні ще зелена. Можна брати її листя і фарбувати ним. Вийде такий жовтавий, приємний відтінок. Також можна назбирати зелених оплоднів горіха волоського, вони теж фарбують, тільки не в жовтавий, а у бурий відтінок. Також у вересні ще можна назбирати плодів пасльону чорного, там і листя фарбує добре, можна поцікавитися, попробувати і цю рослину у роботі. До верс... До вересневих барвників ще також належить гринделія, рудбекія, золотарник, череда, чорнобривці, айстри, оці морозці різні. Тобто зараз по квітниках можна багато ще чого назбирати, ще й мальву десь можна знайти, вона теж фарбує червоні квіти мальви. Оце все у вересні збираємо, заготовляємо, бо череда вона фарбує і свіжою добре, і сушеною, те саме і чорнобривці, і золотарник. Оце все заготовляємо і потім фарбуємо в своє задоволення писанку. Дякую вам за увагу і до зустрічі!